Потепління тривало недовго. Вже восени тисяча дев'ятсот тридцятого року влада відновила колективізацію. Нова хлібозаготівельна кампанія спричинила в Україні голод. Знову розпочалися масові протести. Лише вдумайтесь, за перших півроку в Україні відбулося майже шістдесят відсотків від всіх противладних виступів в Радянському Союзі. Селяни знову почали виходити з колгоспів, але це вже були переважно бунти голодних.
Більшовицька влада відчуває, що може втратити Україну. І тому недаремно Сталін у цей час заявляє, якщо ми не вирішимо українське питання, то Україну ми втратимо. І вони вирішують українське питання голодомором, геноцидом. Фактично, це була помста українству за його державність, за його волелюбство, за прагнення до вільної, незалежної країни. Фактично, це була помста за гідність, за те прагнення до споконвічної волі.
Була старенька хата, там жили дідушка з бабушкою. Мого чоловіка, вона, мої, мої дідушка і бабушка вже считались. І бабушка робила тоді, тоді вже були колгосп, чи що було, робила все время на полі. А от вона заслабла і не могла робити, лежала в кроваті. А тоді все забирали з хати, що де було, ходила бригада, і все забирали з хати, що тільки були, які крупи, яке зерно, яке, яке що. Ну і ховали. І дідушка Амброс взяв мішок, е, якесь зерно, наверно, може і пшеницю, не знаю, і на криваті розстелив, на криваті розстелив, зверху застелив радном, і бабушка на ньому лежала. Як прийшли ці, що забирали, де вони там шукали, а тоді піднімають цю бабушку і витягають, витягають цей мішок. Їх скільки було? А один, один якийсь з цих комісій, що прийшли, а дідушка розлютився і взяв сокиру, каже, зараз порубаю. Буду рубати когось чи, чи що, ну, когось. Що тягнули то зерно, з-під, стягнули, витягали з-під бабушки. Він сказав, що взяв сокиру, зарубаю. То якийсь чоловік з цієї їхньої бригади спинив його, не дав. І так воно лишилося, то зерно.
Нова хвиля колективізації особливо зачепила одноосібників. Саме для тих, порівняно із колгоспниками, суттєво зросли податки та штрафи, збільшили річний план хлібозаготівлі, розширили перелік ознак куркульських господарств, вербували бригади, що насильно зганяли селян у колгоспи, посилилися арешти. Близько п'ятнадцяти відсотків арештантів розстріляли. Селян родинами депортували в Сибір, північні райони Російської Федерації, Середню Азію, але і звідти доходили чутки про повстання українців.
Із спогадів селян. Нам обіцяли, що в колгоспі буде краще, а натомість забирають увесь хліб, залишаючи нас голими і голодними. Влада забирає хліб у всіх – колгоспників та одноосібників. Один з голів колгоспів на загальних зборах заявив: «Хліб у нас забрали весь, і ви всі як один мусите піти на роботу. Хто яку хоче, інакше ми всі пропадемо від голоду. Навесні, якщо влада дасть нам трохи хлібу, ви повернетеся, а інакше дійте хто як хоче».
Посилення голоду та репресій ще в більшій мірі зумовили розкрадання селянами колгоспного майна, що зумовило собою без суду і слідства розправу над ними. Якщо раніше традицією української громади було чинити самосуд над крадіями, які порушували принципи приватної власності, що було її основою, то, власне кажучи, сприйняття селянами розправ партійного і колгоспного керівництва сприймалося абсолютно інше. Це якраз було прикладом руйнування приватновласницького способу життя. Особа відчувалася незахищеною. Розкрадання колгоспної власності колгоспники ніколи не сприймали як злочин. Ми не крадемо, говорили вони. Ми беремо своє, яке держава забрала у нас незаконно. Крадіжками також вважали дострокове збирання урожаю, зрізання колосків на колгоспному полі, видача збіжжя селянам на трудодні до виконання планів хлібозаготівлі.
Почастішали збройні пограбування. За більшовицькою класифікацією це були середняки і бідняки. Однією з гучних кримінальних справ стала справа про діяльність банди із п'яти селян, родом із чотирьох сіл Жмеринського району – Жуківці, Дзялів, із тисяча дев'ятсот сорок шостого року Красногірка, Потоки і Сідава. Упродовж літа тисяча дев'ятсот тридцять другого року вони здійснили п'ятнадцять озброєних пограбувань громадян на місцевих дорогах. Серед награбованого були продукти – картопля та збіжжя, різні крупи та сало, горщик топленого масла, хліб, молочні продукти. Промислових товарів практично не брали. Протокол допиту засвідчив злиденність населення.
Характеристики на злочинців демонструють типовий портрет ворога сталінського режиму. Із кримінальної справи Гуляка Григорія Івановича, тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року народження, уродженця і мешканця села Гули, тоді Барського району, сьогодні Жмеринський район. На момент арешту Григорій Гуляк мав три з половиною гектари землі, хату, клуню, шопу, двоє коней, корову, плуг. Сім'я складалася з шести осіб. Неписьменний, позапартійний. Був старостою при поляках, вів антисовєтську агітацію під час колективізації. Організовував волинки у березні тисяча дев'ятсот тридцятого, не виконував хлібо- та м'ясозаготівельні плани. Гуляка позбавили волі терміном на три роки, а після відбуття покарання вислали його за межі України ще на три роки та позбавили на три роки громадянських прав. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, після приходу Червоної армії, був засуджений військовим трибуналом вдруге на п'ятнадцять років виправних трудових таборів. Помер в таборі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому, реабілітований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Більшість справ не мають підтверджених документів для звинувачень, і таких доль тисячі.
Навіть у голодні роки українців не покидала ідея незалежності. Із доповідної записки Плисківського районного Д П У Державного політичного управління про підготовку на початку квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року контрреволюційного повстання. Частина повстанців озброєна, говорилось в документі. Головні їх гасла: перше – встановити владу Української Народної Республіки. Друге – залишити колгоспи, але повернути майно власникам. Третє – провести вибори шляхом голосування всіх без винятку від двадцяти років. Повстанці підписалися під документом Винниченко. Повстанська організація мала місце також у Липовецькому, Іллінецькому та Оратівському районах.